Різдвом і воплочення Сина Божого світу проповідується. Пророче і предтече пришестя Христового, достойно звеличати тебе не в силі ми, що любов'ю тебе почитаємо, бо неплідність матері оча безвласні розрішилися, славним і чесним твоїм Різдвом, і воплочення Сина Божого світові проповідується. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Таємниця споконвіку закритий ангелом незнана, через тебе, Богородице, Бог землянам появився, прийнявши незлиті з плоті тіло, і витерпивши для нас добровільно хрест, ним він воскресив первоствореного і спас від смерти душі наші.
Чиїсь мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Господи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, з усім Господи, помилуйте самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець, Бог і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нині проріс нам плід Захарії, прикраса пустині, вершина пророків, що звеселяє побожні думки вірних, бо з'явився Христовий предтеча і достовірний свідок його приходу, тому милозвучними духовними піснями заспіваймо Хрестителеві, пророчий провіднику, проповіднику істини, молися, щоб ми спаслися. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Здивувався Йосиф, бачивши надприродний, і в дусі добачав, немов дощ на руні твоїм, Богородице, безсіменним зачатті і кущ вогненним неопалимий, і жезл Аарона розквітлий, свідчить же це обручник твій, охоронець клика до священиків, діва народжує і по родинах далі дівою зостається.
Чиїсь в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Господи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіма святими помилуйте самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси цар світу і спас душ наших, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Як початок Христового приходу справді народився ти дивно всехвальний Іване, будучи завершенням пророків і голосом слова ти закликав, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне, тому, приготувавши шлях Господній, появився ти світу і предтечею благодаті, моли Хрестителю апостоли Христа Бога, щоб дав прощення гріхів нам, що з любов'ю вшануємо святу твою пам'ять. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, Мати Христова, зціли, молимось, люті пристрасті нашої душі і даруй нам прощення наших прогрішень, що їх ми окаянні безумно сподіяли, осквернюючи душу і тіло. Горе нам, що учинимо тоді, коли ангели нашу душу злучать від нашого пристрасного тіла. Будь тоді нам помічницею і найгарячішою заступницею, бо на тебе покладають надію твої слуги. Хваліть ім'я Господнє, хваліть слуги Господні, слуги Господні. Алілуя, алілуя, алілуя. Ви, що стоїте в храмі Господнім, у дворах дома Бога нашого, Бога нашого.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Премудрість, будьмо уважні.
Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього. Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе, бо звеселиться праведник у Господі і уповає на нього. До римлян послання святого апостола Павла читання.
Апостола Павла читання. Я би зачитав. Я читаю.
Браття, тим більше, що ви знаєте час, що вже пора вам прокинутися зі сну. Тепер бо ближче на спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімо зброю світла. Як день поводьмося чемно, не в ненажерстві та в пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не у скверні та в заздрощах, але вдягніться Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло в похотях. Слабкого в вірі приймайте, не вступаючи у ним суперечки. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть городину. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Ти хто, що судиш чужого слугу, своєму Господеві стоїть він або падає, але він стоятиме, бо Господь може підтримати його.
Слава тобі, Господи.
Алілуя! Алілуя!
Ще раз.
Алілуя! Освіжися, Боже, від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо тобі заступницю має. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не забудемо ніколи, Богородице, просила Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не пристояла благаючи, то би нас вирятували стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, твоїх ворогів спасаєш завжди від всякої біди. Єдина благословенна.
Ангел, молі Бога за нас.
Славні, всехвальний пророче Іоанне, предтече Господні, моли Бога за нас. Славні апостоли, мученики, моліть Бога за нас. Святі славні безсрібники, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Милосердя двері відкрилася на Богородице, що надії погибнули, але що відпали з тобою від біди, ти єси спасення роду християнського.
Господи, помилуй.
Бо ти святий єси, Боже наш Славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Нині настав час, що всіх освячує, і вже нас праведний суддя. Але навернися душа до покаяння, як блудниця сльозами взиваючи, Господи, помилуй нас.
Ти водами з роси Христе тіло цілей, велю всечесному храмі Діви, окроплення Твого благословення, і відганяй недуги немічних, лікарю душі тілес наших.
Небесе, пошли блага життєдавче, води освяти, і всім скверним яви очищення.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Небесе, пошли блага життєдавче, води освяти, і всім скверним яви очищення.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.